Запрошую вас у захопливу подорож до Житомира, міста з багатою історією, мальовничими пейзажами та динамічним сьогоденням. Тут, де легенди переплітаються з сучасністю, кожен знайде щось для себе. Також відомо, що Житомир – це колиска космонавтики, адже саме тут народився видатний конструктор ракетно-космічної техніки Сергій Корольов. Житомир вражає гармонією архітектури. Тут поруч із затишними вулицями розташувалися величні собори, старовинні будівлі та музеї, що зберігають дух століть. Війна не оминула Житомир. У місті встановлено пам'ятники Героям Небесної Сотні та захисникам України. Це сучасні архітектурні споруди, які нагадують про мужність наших героїв і водночас стають символом пам'яті для всіх містян, щоб ми не забували тих, хто боронив і продовжує боронити нашу свободу. Улюбленим місцем відпочинку житомирян є мальовничий Шодуарівський парк, зелена перлина міста. Там, де шумить дамба в Шодуарівському парку, височіє скеля з образами голови Чацького. Легенда розповідає про юнака, який у відчаї кинувся в неї в річку, і відтоді вона стала символом вічного кохання та таємниці міста Житомира. Житомир по праву називають одним із найзеленіших міст України. Його парки та сквери – ідеальні місця для відпочинку, прогулянок та єднання з природою. Житомир живе активним культурним життям. Театри, музеї, фестивалі – усе це створює живий ритм міста. Гості та містяни поринають у творчість, а музей Корольова нагадує про великі досягнення рідного краю. Житомир – велике студентське місто. Тут багато вишів різних рівнів акредитації, і більшість з них розташовані дуже близько один до одного, що робить місто зручним для студентського життя та навчання. Місто приваблює не лише культурою та історією, а й смачною кухнею. У місті багато ресторанів із затишною інфраструктурою, де гості точно залишаться задоволеними.